Що відбувається?
А де всі?
Чому не прийшли?
Адже ми проводимо безкоштовні цікаві заняття.
Співаємо, слухаємо музику.
Танцюємо, граємо на музичних інструментах.
Дивись!
Вчись, роби!
Я люблю свою роботу, гарно граю. Діти, музика, всім потрібна, знаю. Інструменти бери, радій і твори. Сонце світить, прокидайся, не спи. Ми співаємо, тонуємо кольорами, музика в нас лине, як хвиля горами. Приходь до нас і стань частиною дива, зачаруй себе мелодію світу. Грай і співай, не зупиняйся на місці, з мелодією нотних ритмів ми створюємо майбутнє і традиції. Приходь до нас, до теплих обіймів.
Ми творчі та ініціативні,
Креативні і талановиті.
сучасні і дуже веселі музичні керівники.
Я Ірина Федончук. Маю вищу освіту і чималий досвід роботи з дітьми.
А я Олена Ніколаєва. Цікавлюсь інноваційними методиками і впроваджую їх в роботі з дітьми. З нами круто! Чекаємо на вас!